Вітаю! Нам потрібно відповісти на наступне запитання. У якому розряді числа 4356 знаходиться цифра 3? Чим більше ви виконаєте подібних завдань на цю тему, тим краще і швидше ви в усьому розберетеся. Це я вам обіцяю. Кожного разу, коли переді мною стоїть така задача, я завжди у першу чергу записую число в розгорнутому вигляді. Так, нам дано число 4356. Перепишемо його. Запишемо кожну цифру окремим кольором. Отже, 4356. Це дорівнює. Ви звернули увагу на те, як я щойно вимовила це число? Це число буде дорівнювати 4000 плюс 300 плюс 50 і плюс 6. Можна відповісти на питання задачі лише виходячи із того, як ми озвучили це число 4356. А можна розмірковувати і таким чином. Це число означає 4000 плюс 3 сотні плюс 50, тобто 5 десятків, і плюс 6, тобто 6 одиниць. Повернемося до числа в початковому вигляді. Отже, 4356 – це ніщо інше, як 4000 3 сотні, 5 десятків і 6 одиниць. Отже, коли нас запитують, у якому розряді цього числа знаходиться цифра 3, а нас цікавить ось ця трійка, ми повинні відповісти – це розряд сотень. Якщо тут замість трійки була б четвірка, то ми б сказали, що дане число має 4 сотні. Якби було б 5 замість 3, то сказали б, що сотень 5, а не 3. Ця цифра третя справа. Це розряд одиниць. Тут у нас 6 одиниць. Далі йде 5 десятків і 3 сотні. Отже, наша відповідь – цифра 3 знаходиться в розряді сотень. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. А на цьому все. Бувайте!